Всім привіт! Ви на каналі Сосер Лайк, з вами я, Саньок,
Так близько.
Славік і Arsen.
Блін.
І ми будемо.
Бе.
І, ми... і це друга частина проходження ФНАФ, але ми вже будемо грати другу. Ми продовжуємо грати другу ніч, бо якби знімали другу ніч, у нас зупинилося відео.
Да.
Правда?
Бяха.
І ми переснімаємо.
Муха.
Також, Славік, ти сідаєш. Труси було видно.
Мої любимі трусики.
<laughs> І починає!
Труселя. Труфани я. І опять обісра.
Бу!
О.
Чуваки.
Нажми откліч, е, виключити дзвонок.
Ні.
Не пропускай ніч, це, це не час.
Так, круто.
Е, чо так маріонетка? Ти, на мари... ти бачиш, яка маріонетка того?
А, це ж друга ніч уже.
Arsen, виключи лампу, бо тут
Дуже погано видно.
О, о, бляха, така смію.
О!
фігня якась.
Де Фоксі?
Хм.
О, так краще. Бо тут руку Славіку видно. Вау, можна побачити.
Так, Фредді, Бартер. Р, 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 Р.
Хто пам'ятає це Лего, ставте лайк.
Так, Бонні на місці.
Я його дві серії сказала. І, до речі, я про нього мультик.
Ти бачу, там тато був.
Arsen, пам'ятаєш, пам'ятаєш, як я про нього, як я про це Лего, яке я во, цей, я про нього той відео складав. Мультик.
О, це топчик, друзі. Це така ностальгія. Мангл!
Манго.
Це манго, це ма.
Манго, манго.
Уіна!
Вітамін, мультивітамін.
А, до речі, це маска з першої частини ФНАФу.
Да? Я?
П, Пепсі.
Та, та, Arsen, правда?
Я перша.
Бляха-муха, їх немає! Бонні, Фредді.
Не матюкайся, Славіку, Ютуб, Ютуб блокирує.
Мангл. Ня. Бляха-муха!
Ну то і пальці, ну, хтось може, хтось думає, що це зараз хтось із ФНАФів, а він салюниця.
А як мені тоді нажимати по клаві?
Ну, типу, отакого робить і лезітку витирає шию.
Ксячку немає. У мене така привичка, на жаль. Я хочу. Я вже дуже давно хочу від неї відвикнути. <gasps> Ні!
Пам-пам-пам.
Та куди?
Ти, чи, ти на контр нажимай.
Це кон... Та, це контр. Мангл. Вже задовбала.
В вентиляціях деколи дивись.
О, до речі, дякую, Саньок. Перевірка, що тут.
Там, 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 там.
Балон Бой пропав! Вот гадёныш.
Ти, ти там, де тут дуже тебе.
Бо! Дякую, Arsen, вже немає Фредді.
Ка.
Так, всі. Олд. Бонні! Падлюка.
Боні. Боні де?
А де нашка?
Метка, метка.
Дайте добавте музику.
А, тут немає.
Да, тут сама метка.
Як? Як є?
Тільки друга, друга.
А ти тако вийди трошки. Дайте пос... Ти вийди зараз?
Як отак?
Так. І музику, як, як ти там голос добавляв?
А.
М, Ні, Arsen.
Давай. Та не бійся, ну.
Такого Arsen немає.
Так.
Як?
А во.
А це як, як ти?
Вон.
Чекай, тихо, тихо, тихо.
На максималку.
Ні.
На максималку в нього. На максималці.
Зараз пригне.
Боже, тут і немає.
О, є.
Папа, я тут.
А там злякав.
Та нема нічого. Бойся просто. Ти звуків боїшся, Arsen.
Йо-майо!
Фух.
Де Фредді? Ой, де Бонні?
В вентиляціях!
Тут вона його грець.
В тебе, в тебе квадратик блимає, в тебе квадратик блимає, бач. І там ховається Arsen.
Що сталося?
Що? Що тобі надо?
Тобі страшно? Ти, ти кажи, що ти, що тобі від мене треба?
Бонні тут немає. Чіка пропала.
Бля.
Де вони? Йо-майо!
Я трошки учита.
А мені...
Та це такі звуки.
О, Бонні!
Де?
А!
Я.
Вентиля... Трошки тако, не обов'язково до кінця.
Нам, нам треба до кінця, тому що маріонетка дуже стрі.
Третю ніч буде грати вже наш Арсенчик. З кожну ніч все стає.
Тата?
Чіка, Чіка, мужички, вона йде до вентиляції. Чому пісня досі?
Чика заб'ю чика.
А.
Я тут буду чуть-чуть.
Страшно.
Все, вона пропала, вона в вентиляції, сто відсотків. Фоксі, світить на нього.
Де він?
Все, він пропав. Він що не був. Фредді!
Ви самі бачили. А якщо Фредді, то що робити?
Маска. Тому що це той Фредді з другої частини, а у нас маска з першої частини. О, ні!
Заходь, та скоро насрати на.
Там Феді є.
Все, нам хана, друзі, нам хана, я боюсь. Пропав, є бой.
Arsen, та що- Arsen, ради підписників, можна, можна тікати?
Досі Чіка там, там Чіка досі, там.
Вставаєш сюди.
Бонні, тут! Тут Бонні хочуть зай- зайти в вентиляцію, вони двоє хочуть в вентиляцію зайти, вот два гадьо...
Ну ти в вентиляціях подивися.
Два гадьониша.
Я тут буду. Добре.
І куди?
Чіка! Все, ми мінус.
По фонарику по бокам посвіти. Це маріонетка, маріонетка, сла.
Та я не можу! Відстаньте. Все, вони пропали, сто процентів.
Да зайди на маріонетку, дурний червоний.
Та ага.
Братан, будь ласка, пройди.
П'ята ночь.
П'ята, виходь, виходь скоро.
Я це перевірка. Хтось по...
Ми програли!
Arsen.
Тато буде.
Arsen проходить далі.
Давайте я тепер буду. Другу ніч. Я, коротше, пропускаю другу ніч, я не буду її грати. Хто, хто зі мною згоден?
Я згоден. Це дуже важко.
Ми, ж- ми, вже, ми вже два рази грали.
Я трясуся.
Хтось каже, що ми несправедливі, Слайк.
Я просто почув те, що він.
Ну, ти знімаєш на ікс два, нічого не міняєш.
Окей. Я, я просто почув, що в вентиляції хтось повзе, я нажимаю, і там Чіка. Бра!
Слайк, ти просто, він, він, Слайк, якщо я вже Слайк казати, він спочатку знову, а потім не дуже, він якщо не встав, він вже, все, я хочу так, бо я так хочу.
Сюди я тут буду. Ти як? М. Я тут їду.
Саш тепер ваш восьминіг.
Я буду отсти, от тут я буду.
<laughs> Що це таке?
Я пропускаю, я не буду, це друга.
Так, почекай. Е... <laughs> Що? Ти пройшов шосту ніч?
Я, я її пропустив, це не монтаж, я її пропустив, я не буду грати її.
Ну так, він пропустив її.
Так, от десь ось цю голову.
Продовжаємо. Я хочу музику, музику.
П'ята.
Ладно, знімаємо пацанів.
Ти знімай е, той ноутбук.
Ля-ля-ля-ля. Я-я.
Е, що за?
Я-я.
Arsen грається в Лего.
Зачекай, ти зайди на повний екран і чекай. О, все, появилося.
Що що?
Ведь сказал вам, что у вас не будет никаких проблем. Э, Фокси когда-нибудь появлялся в коридоре?
Виключи. Так.
Наверное, нет. Мне просто было любопытно.
Так.
Э, как я уже говорил, э, он всегда был моим любимцем. Они пытались переделать его, ты, наверное, знаешь.
Там не світи.
Они думали, что первая модель была слишком страшной, и поэтому они переработали ее, чтобы была более приятной для глаз ребенка, и поместили ее в детскую бухту. Малышей оставляли, они развлекались, ну вы знаете. Дети в такие дни не могут просто держать себя в руках. Э,
На стрілочку нажимай.
Переустанавливать Фокси снова и снова после каждой смены.
На стрілочку яку?
На стрілочку.
Так что в конце концов они прекратили и оставили ее.
Де?
Стрілочка для.
И сделали игровой
Так, ось, друзі, стрілочка у нас. Ой, зараз не буде нападати маріонетка, друзі.
частей. Я думаю, что сотрудники относятся к ней просто как к мусору.
Ти бешений.
Эм.
Бешений.
О, эй, прежде чем я уйду,
О.
Все, виключай дзвінок.
я хотел облегчить ваши сомнения о таких слухах, возможно, о которых вы слышали в последнее время.
Подивись до, до аніматроніки.
Вы знаете, эти местные рассказы как приходят, так и уходят.
Тут.
И это
Не
Всім.
может означать все, что угодно.
показуй, Слайк, ти кадри портиш.
Я могу лично заверить вас, что
Так.
Та я там піду.
что бы ни происходило там,
Та знім, та ти Arsen знімаєш, знімай.
Та я піду тут.
и как бы это ни было трагично, ничего
Arsen, що ти так міс? Сідаєш і сідаєш на.
Так, друзі.
Чи я собі?
Що
пытающийся.
Що заваж...
я тут на, на ці.
Напишіть в коментарях, що не заважає.
Вы знаете, э, наш охранник в течение дня сообщал, что ничего
Ні. Все одно качай.
Не буде.
необычного не происходило. Скоро его смена
Ти за ти все одно качай, ти за. О, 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 що
Таке дуже класно. Таке.
О, я тут сяду, включу ікс два і буду знімати, як пацани грають. О, пацани, ідеально.
На два нажми.
Навіть ноут... Я на три нажав і взагалі ноут ідеально видно. Як ми проходимо. Головне, щоб ви голову тут не ставили. О!
Він оу.
А. Фоксі, походу, що. Фоксі, світи на нього, світи. Все, він зник, він зник, та, він зник, він втік.
Що не тікає?
Та тут можна світити, ти, ти тратиш електроенергію, і, і їх тут нема.
Мене дві, мене дві батареї!
Ну, все, більше не світи з по боків. Це не допомагає. Маріонетка! Маріонетка!
Я знаю, як тільки червоний буде, все. Друга
О, друзі, це
Я тут
ночі, друга.
такий адрен...
можна тут я
Це такий адреналін!
Arsen ти боягуз. Arsen, напишіть в коментарях, що Arsen боягуз.
Я вус. Я хочу я убігла паду. Хочу тут.
То що, правда? Що ти боягуз?
Ні, я хочу подушку.
А чому, коли ми грали і на нас напала маріонетка, Arsen... Оба.
Опа.
Напади.
Бонні!
Олд Бонні, Олд Бонні, Олд Бонні! Старий Бонні нападає.
Фоксі. Світом.
Там був старий Бонні. Бонні з першої частини, але просто у нього він був поломаний. Не було верхньої частини е, цієї. Е, паль, ну, челюсті. Не, нема одної руки. На одній руці, ну, ну тобто на другій руці е, той, немає е, цієї шкури синьої.
Олд Бонні це той із, із попередньої частини, так?
Оце, ось це.
З попередньої частини, так?
Та, ось це він. Так.
А, а що він так виглядає?
Я не знаю, бо він, бо він старий. Arsen, що з тобою?
Опа! Опа!
<gasps> Зникли, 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 друзі, це піпець.
Опа, опа, опа.
Ми програємо.
Все, ми програли. Виходь, виходь з камери. І... Та не світи там. Там їх немає.
Я маску.
Друзі, вибачте, що ми так е, говоримо, так не роби, так не роби. Ну, просто...
Я і Arsen не знаю.
Hello.
Ну, там ми просто... <laughs>
Hello.
Arsen трохи посунеться, Arsen забере голову, Arsen забере.
Що таке? Що, що робити, якщо ти
Маску!
Маску.
Arsen, вставай вот туда, вставай вот туда, во, все. Я, я собі сижу, четверта ранку, уже четверта ранку.
Ка... Нам ще дві годинки поси.
Arsen, ти, ти спортив нам ціле відео.
Ківі.
Нам <laughs> Arsen обідався, в куті стоїть. Нам лишається дві... Е, в, в грі нам дві...
Ну,
У грі нам дві годинки, а в реальному житті дві хвилинки або десь три. Я, я трохи вибачте, що трясу телефоном.
да, можеш піти сюди і на ікс два, бо ти мені сам не вміє знімати, якщо.
Я вмію знімати все.
Так, я сідаю тут. Тут бути. Хто це був?
Все, бой нас такого задушив.
Отакою рукою.
Окей, друзі, всім пока, всім до зустрічі. Я йду бити Arsen за те, що він так поводився.
Всім пока!